Шановні депутати, на сесії зареєстровано п'ятнадцять депутатів, а тому сесія є правомочна, в зв'язку з чим шістдесят шосту сесію Уланівської сільської ради восьмого скликання позачергово оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На початку сесії прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання загиблих на українсько-російській війні.
Лічильна комісія представлена членів такої правомочності. Для роботи сесії нам потрібно обрати секретаря сесії. Пропоную Дяченкову Ірину Михайлівну. Хто за? Утримався, немає, одноголосно. На сесії також зареєстровані Линник, Кирилюк, Назаренко, Гуменюк, Лиманський, Рижук, Косарівський, Олексієнко, Гринчук. Переходимо до розгляду питань порядку денного. В порядку денному три питання. Прошу голосувати за основу. Хто за? Проти, утримався, немає, одноголосно. Доключити одне питання порядку денного про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії Уланівської сільської ради восьмого скликання номер дев'ятнадцять сорок один від двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за? Проти, утримався, немає, одноголосно. Хто за такий порядок денний в цілому? Хто за? Проти, утримався, немає, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до штатної чисельності закладів дошкільної освіти село Уланів Уланівської сільської ради. В чому суть? Постановою Кабміну було внесено зміни в типовий штатний розпис закладів дошкільної освіти садочків, згідно яких в нас є по ставці кожного керівника філії. Вони заставляють, щоб кожного керівника філії було максимум півставки. Ми зараз робимо, приводимо відповідність до постанови, але для працівників садочків нічого не міняється, ми будемо нагонити премію. Це все одно фінансування йде за наші гроші. Тобто просто робимо технічну ситуацію, щоб відповідало постанові Кабінету Міністрів. І все. Прошу голосувати за основу. Хто за? Хто проти, утримався, немає питання.
Василь Васильович, зазначено проект рішення розглядався на засіданні комісії з гуманітарних питань. У нас є пропозиція в другому пункті словосполучення «що втратив чинність» замінити на словосполучення «що втрачає чинність нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого.
Хто за те, щоб внести такі зміни, хто за? Хто проти, утримався, немає. Дякую. Прошу ставити на голосування в цілому.
Зі зміною.
Гоцуляк.
Зі зміною.
Гоцуляк.
За.
Балацький.
За.
Берекеля.
За.
Гуцал.
За.
Дроненко.
За.
Дяченкова.
За.
Заграбчук. За. Задорожнюк.
За.
Іщук.
За.
Киричук.
За.
Колодій.
За.
Кравчук.
За.
Кулик.
За.
Лінкевич.
За.
Марущак. Нагорний.
За.
Некрасова. Все.
шістнадцять.
шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне, те, через що ми збирались, про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання про бюджет Уланівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже розподілили освітню субвенцію до кінця року. Е, Її треба було прийняти до себе і передати в освіті, це чотирнадцять мільйонів вісімсот одна тисяча, це на заробітну плату вчителів. Крім того, тут ще дві зміни е, по П К Д, що робимо по Сальниці, по місточку, е, переносимо з загального на спеціальний фонд, е, щоб використати ці кошти, зробити це П К Д. І третє питання теж по новій українській школі розподіляємо кошти, щоб можна було до першого вересня, теж прийшла субвенція, щоб до першого вересня оголосити закупівлю, купити на новий навчальний рік е, необхідні матеріали. Більше нічого не міняємо. Прошу голосувати за основу, хто за, хто проти, утримався, немає питань. Прошу ставити на голосування.
Гоцуляк, Балацький,
За.
За.
Берекеля, Гуцал,
За.
За.
Дроненко, Діченкова, Загребчук за, Задорожнюк, Іщук,
За. За. За.
За.
Киричук,
За.
Колодій, Кравчук, Кулик,
За.
За.
Лінкевич, Нагорний,
За.
За.
Некрасова.
За. шістнадцять. Голову, шістнадцять за.
Рішення прийнято.
шістнадцять за.
Наступне про продовження договорів оренди землі за межами населених пунктів на території Уланівської сільської ради СТОВ «Щедра Нива». Всього на рік. Вони так і переукладають на рік і так їх і продовжують під дванадцять відсотків. Та невеликі земельні ділянки там до трьох гектарів. І останнє до включення питання порядку денного. Стала ситуація, що бабушка проситься в будинок престарілих за свою пенсію, щоб е, там перебувати. У нас, оказується, в положенні не було виписано процедуру. Зараз виписуємо і додаємо, що е,
Вона з іншої громади.
Вона з іншої громади.
вона з іншої громади, да. Що, а чого ж не заробляти на, навіть на цьому?
Ну так.
Ні, ну,
То ми виписуємо про те, що маємо право приймати будинок престарілих на платній основі за рахунок отримувача послуг або за рахунок третіх осіб. Прошу голосувати за основу, хто за, хто проти, утримався, немає питань. Прошу ставити на голосування в цілому.
Гуцуляк, Балацький,
За.
За.
Берекеля, Гуцал,
За.
За.
Дроненко, Діченкова, Загребчук за, Задорожнюк, Іщук,
За. За. За.
За.
Киричук, Колодій, Кравчук,
За. За.
За.
Кулик, Лінкевич,
За.
За.
Нагорний, Некрасова.
За.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпані. Я вам дякую. До нових зустрічей на сесії. шістдесят шосту сесію Уланівської сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла.